Вітаємо з перемогою. Півсправи на сьогодні вже зроблено. Ще залишився наступний матч, допомога від конкурентів.
Ну, ще не все закінчено, ще останній тур дуже цікавий. Обіцяє бути однозначно, без різниці, як закінчиться зараз матч із Цетуса Земельником, тому що Слобода сьогодні показала чудову гру, тому будемо готуватись на них. Щодо сьогоднішньої гри, то ми перед грою втратили трьох основних гравців. Тому у нас був мінімальний для такого класу склад. Виходили з того, що мали, ми знали, що це буде дуже складна гра, вона і складна виявилася, ми програвали по ходу двічі, але все-таки мотивація гравців дуже висока, самовіддача максимальна. Кожен за кожного сьогодні вийшов, відпрацював, тому і результат, мабуть, заслужений. В принципі, все.
Дякую.